Що ж, прямо зараз відбувається щось справді історичне. Це момент, де зустрічаються найсучасніші технології та глобальні фінанси. І знаєте, це не просто чергове оновлення. Це без перебільшення початок абсолютно нової ери.
Просто вслухайтеся в ці слова міністра торгівлі США. Вони чудово описують весь масштаб події. Це не якийсь там внутрішній експеримент, а дуже потужна заява на світовій арені. Заява про прагнення до фінансової прозорості.
То що ж саме сталося? Який такий крок зробив уряд Сполучених Штатів, що змусило весь фінансовий світ завмерти й уважно слухати? Нумо розбиратися в деталях.
Так, саме так. Уперше в історії Федеральне агентство США публікує ключові економічні показники не десь на своєму сайті, а безпосередньо в децентралізованій мережі. Такого раніше не робив ніхто.
І тут важливо розуміти, що це не проект одинак. Це скоординовані зусилля багатьох гравців. Уряд виступає як надійне джерело даних. Технологічні гіганти, як от Chainlink, стають такими собі кур'єрами, що доставляють цю інформацію в новий цифровий світ.
І це не просто якийсь тестовий запуск на одній єдиній платформі. Подивіться на цей список. Тут усі титани ринку, від Bitcoin до Solana. Залучення таких гравців говорить про одне – наміри тут дуже серйозні. Це схоже на будівництво нової інфраструктури, яка одразу сумісна з усіма головними цифровими магістралями. Гаразд, що сталося, зрозуміло. Хто за цим стоїть – теж. Але залишається, мабуть, найголовніше питання – а як саме ця система працює? Як державні дані взагалі потрапляють у світ децентралізації?
Якщо пояснювати зовсім просто, то блокчейн – це як цифровий сейф, який неможливо зламати. Кожен запис у ньому ніби викарбуваний у камені назавжди. Це гарантує і безпеку, і незмінність даних. І саме ця властивість робить його просто ідеальним для зберігання критично важливої економічної інформації.
Процес насправді складається з трьох логічних кроків. Спочатку уряд публікує дані, потім спеціальні технології, так звані оракули, наприклад, Chainlink, працюють як міст. Вони безпечно беруть ці дані з реального світу і переносять їх у блокчейн. І вже там ця інформація стає незмінним, загальнодоступним записом.
Тобто, по суті, ми говоримо про створення абсолютно нової інфраструктури. Це наче такий собі фінансовий автобан, де найважливіша інформація рухається миттєво і відкрито, без усіляких посередників та затримок.
Але знаєте, найцікавіше – це не сама технологія, а те, до чого вона призводить. Який реальний вплив усе це має на фінансову систему? От просто зараз.
Це справді драматичний зсув. Щоб зрозуміти масштаб, просто порівняймо, як було і як стало. Ми переходимо від повільної закритої системи, де доступ до даних контролювали обрані гравці, до нової моделі, відкритої і повністю автоматизованої.
І це вже не якась фантастика. Децентралізовані фінансові протоколи тепер можуть використовувати ці офіційні дані напряму. Тільки уявіть, протоколи кредитування, що миттєво коригують відсоткові ставки залежно від того, зростає ВВП чи падає. Ринок стає набагато справедливішим та ефективнішим.
Так, вирішальний фактор тут – це швидкість. Інформація, на обробку якої раніше могли йти години, а то й дні через усі шари бюрократії, тепер доступна майже миттєво. А ця миттєвість прибирає затримки, які завжди створювали ризики та неефективність у фінансах.
Але давайте будемо чесними. Публікація даних про ВВП – це лише перший крок. Ця подія – потужний сигнал про набагато більшу трансформацію, яка вже видніється на горизонті.
Те, що ми бачимо, це початок нової ери, де державні дані і децентралізовані технології зливаються в одне ціле. Це створює фундамент для абсолютно нової, більш прозорої та ефективної глобальної фінансової системи.
І це питання залишається відкритим. Публікація ВВП – це перший крок. А що буде, коли на блокчейні з'являться дані про інфляцію, безробіття, торговий баланс? Наслідки можуть бути справді колосальними. І ми з вами стоїмо на самому порозі цих змін.